Хочеш почати грати на CrimeLand? Тоді слухай уважно. Перш за все, тобі необхідно завантажити лаунчер FiveM. Просто загугли, зайди по першому же посиланню на сайт, скачай його і встанови. Далі тобі обов'язково потрібно приєднатися до Discord серверу CrimeLand. Там ти знайдеш всі необхідні правила для ознайомлення, а також Google форму для вайтлиста. Заповнюєш дану форму, нічого складного, вказуєш, де грав раніше, свій RP досвід, відповідаєш на певні запитання, наприклад, що таке метагеймінг, павергеймінг і так далі. Перед відправкою не забудь ознайомитись з правилами проекту, щоб не допустити жодних помилок. Тепер чекаєш, поки твій тег з'явиться в розділі Whitelist, а якщо в тебе є якісь помилки, тобі обов'язково напишуть, щоб ти міг це виправити. Коли твою заявку схвалять, можеш заходити на сервер, але обов'язково тобі потрібно запустити Steam, навіть якщо ти граєш в GTA через Epic Games. Завантажив всі необхідні файли, насолоджуйся грою, побачимось на CrimeLand.